Привіт усім! Хочу сьогодні приготувати тефтельки. Якщо вас зацікавить, оставайся зі мною. Ось в мене відварений рис. Додаю до нього фарш, два яйця, соль за смаком і чорний перчик. Все перемішуємо ретельно. Я це роблю руками, бо ложкою незручно. Треба добре його перемішати. Все перемішали. Зараз робимо кульки і будемо смажити. Наші тефтельки посмажилися, посипаємо їх морквочкою з цибулькою. І заливаємо. Тут в мене водичка, столова ложечка томатної пасти і дві столові ложечки сметанки. Ставимо в духовочку на сто вісімдесят градусів хвилинок на двадцять. Все, наші тефтельки готові. Ось вони такі получилися.